Гепаргін джерело амінокислот для відновлення сил та енергії. Дмитро Коцюбайло народився на Івано-Франківщині. З дитинства чудово малював та мріяв стати художником. Звідси згодом і дістав позивний Давінчі. Коли почався майдан, хлопець не зміг всидіти вдома, а після тих подій вирішив продовжити боротьбу далі. Коли йому було лише 18, пішов добровольцем на фронт. Просто для кожного вже написано помре. Померти за Україну я не боюся. Скромний, але дуже дисциплінований та вмотивований хлопець вражав своєю хоробрістю. Процитую зараз Романа Шухевича. Розмова з окупантом і ворогом може тривати не довше автоматної черги. Через два роки на війні Дмитра призначили командиром штурмової роти. Тоді йому було 21, А у минулому році він очолив батальйон. В його підпорядкуванні було близько двох тисяч бійців, деякі старші, вищі за званням. Але для всіх друг да вінчі був беззаперечним лідером. Всі без всіх можуть жити. Так, так. Говорять про те, що всіх можна замінити. Неможливо замінити. Дивінч. Я це говорю не як його кохана людина, та людина, яка його кохає. А я кажу, як людина, яка на війні вже ну там це буде там зараз сьомо, мабуть, рік а, На і весь час повномасштабної війни я була плечо-пліч до вінч. Я бачила різних командирів. Я бачу, що зараз відбувається. Неможливо замінити в Неможливо, і країна втратила в його обличчі велику перспективу на перемогу. Для всіх суворий, а для неї турботливий та ніжний. На фронті із легендарним де вінчі завжди поряд була його кохана Аліна. Це була моя велика опора, підтримка, і я завжди відчувала от те, що в мене є чоловік перед зі мною. І я разом ну, про те, що там я можу себе назвати там сильною де, жінкою, дівчиною. Е я могла бути слабкою перед Вінчі, Це дуже важливо. Вовки Давінчі стали одним із найбоєздатніших підрозділів, в яких завжди було найменше втрат. Давінчі великою найбільшою, мабуть, страхом мобілью це було втрата особового складу. Він завжди дуже скрупульозно підходив до поставлених нам задач. І якщо він бачив, що там є великі ризики особового складу, які там не виправдані, для Де Вінчі це було неприпустимо, що ніколи не воював людьми. Ніколи такого не було, і цінність життя людини вона завжди стояла вище всього. Він самостійно ходив в розвідку і дивився, чи це можливо взагалі виконати. Він брав з собою там двох-трьох людей, і командир батальйону йшов е і сам робив розвідку. У грудні 2020 року героїзм легендарного бійця було визнано на офіційному рівні. Дмитро отримав зірку Героя України. Він став першим із добровольців, кому вручили найвищу державну нагороду прижиттєво. Минулого року, вже після початку повномасштабного вторгнення, Давінчі офіційно приєднався до лав ЗСУ. Дмитро присвятив все своє життя захисту країни. У березні цього року друг Давінчі загинув у боях поблизу Бахмута. Йому було 27 років. Слова да Вінчі в одному із інтерв'ю стали ніби заповітом для кожного, хто бореться з російським ворогом. Він був категорично проти будь-яких перемовин із терористами та чітко знав, якою має бути перемога України. Це звільнення всіх наших територій, окупованих, включаючи Крим, повністю контроль над нашим кордоном і якби. Максимальна українізація Донецької та Луганської, включаючи Крим. Все, оце так я бачу. Інакшого я не ну не можу собі представити. Дмитра Коцюбайла, легендарного командира Друга Да Вінчі, поховали на Аскольдовій могилі в Києві. Його кохана Аліна хоче, аби тут був створений національний пантеон героїв. Вічна слава другу Да Вінчі. Навіки в строю.